Дуже-дуже важко дістався нам цей автомобіль. Спочатку ми поїхали в місто Житомир, там трупака подивилися. Замовник бажав, щоб це був саме цей автомобіль і саме семимісний. В Житомирі був трупак, а потім у Рівному трупак. Ми не здавалися, поїхали до Луцька. У Луцьку ми не знайшли підходящий нам варіант, і ми поїхали до міста Львів. У Львові також був дуже-дуже поганий варіант. І цей автомобільчик ми знайшли, друзі, у місті Чернівцях. Це були такі пригоди дуже важкі, напружені, але результат того коштував. Тож, що ми маємо? Ми маємо Espace, 17 рік, семимісний, 1.6 дизельний двигун. В дуже збереженому стані. Зараз я вам покажу салончик. Ось такий гарненький салончик. Це не максимальна комплектація, але стан автомобіля дуже і дуже гарний. Подивіться, масажі, електросидушки, стан сидінь, стан керма, стан КПП, мультимедіа. Зараз я вам покажу задній диванчик. Власник, до речі, поставив сам рейлінги. Дуже класно виглядає. Віддав нам поперечні і також комплект зимової гуми. Дуже класний автомобіль. 1.6 дизельний двигун. Класний стан, ціленький, без підфарбувань.
Здійснилася мрія, купили отакий автомобіль Renault. У нас були з Євгеном дуже пригоди великі, дуже довго його ми шукали, об'їздили пів України. Ну, все-таки завдяки Євгену і його, як сказати, мастерству ми її знайшли. Що колір підібрали, вона семимісна. Тобто машина просто бомба. З такими спецами можна їздити на край світу. Хоч де ми й були. Ми були аж в Чернівцях, Молдавія, грубо говоря. Де Дніпро, де Чернівці. Ну, машина остається в Дніпрі. Я її буду тепер новим власником. Дякувати Євгену за підбор.